Так. У нас було сьогодні 22 градуса вранці. Ну, да, рано вранці. Вже мінус 11,5, але це ж сонце, дивіться яке. І Нора, привіт. Короче, зараз покажу, що Маша приготувала. Так, оцей кусочок мені Маша приготувала особисто. Зараз будемо кушати. Вот така вот лазанья. Вот.
Я можу показати, що осталося в той лазаньї.
Она показує. Поїли. Я поїв два рази сьогодні.
Ой, оце була повна ладья.
Маша, мама.
Оце все, що залишилось.
Да. І кусочок з'їла хто?
Ой, Міші 39, він одвернувся, поставив тарілку на стол і Нора уплела повну порцію. Он тепер я драю стульчик, бо вона ж їла не тільки в тарілці, вона ще ж юлозила де тільки могла ту лазанью.
Це
Коротше, Нора сьогодні без собачого корму на вечерю, бо вона повечеряла.
Нора. Зачем ты взяла? Я понимаю, что ты хочешь лазанью. Зачем ты взяла і з'їла те, що тобі не можна, а?
Яночка не з'їла, так ця ж баришня бігом доїла. Не соромно тобі, пані Нора?
Нора. Ну ти знаєш, тобі нельзя їсти їжу. Ніяку кроме.
Що значить нельзя, скажи, як воно пахне і воно смачне?
Ну, кроме твоєї. Ми ж твою їжу не їмо.
Скажи, попробуйте мою їжу поїсти.
Ми ж її не їмо, що ти нашу їсиш.
Ну, що воно смачне, я хочу, скажи, такої їди з м'язком.
Так я з тобою розговорю чи з Норою? Що ти прям
А я замість Норочки.
вместо Нори відповідаєш? Нора. Що це таке?
Обережно, Максим, противень. Ох, Міша, Міша.
Ах, Нора, Нора. Так, чайник не поняв.
Це я включила, мені треба Мішеньку.
Світла немає, а чайник кипить. Ладно, Міша у нас прихворів.
Лікарство давати йому.
Захворів Міша, будемо зараз лікувати. Ну, точніше, вже лікуємо.
Та вже півдня лікуємо.
Ну да, ну зараз будемо продовжувати лікувати, а що? Неправильно чи що? Ай.
Ой, як не одна пригода, одного хлопчика вичухали. Тепер ти ж болів ось ж недавно.
Якого? Та, ну, ти вже місяць пройшов, вже більше місяць.
Ти заболів 25 грудня.
Да, за сьогодні 2 лютого вже.
Ти тиждень болів, тільки тебе вичухали, Мішу.
Пройшло вже більше місяця, зайка. Ну що це?
Це зовсім недавно було.
Так яке недавно?
Так, зараз даємо Міші ліки. От не можна з Мішею спокійно домовитися.
Так, зайка, ти не жалуйся тут.
На кого?
Ну взагалі ні на кого.
Я не жалуюся, я констатую факти.
Ти жалуєшся. А що ти робиш?
З малинкою Мішеньки колочу напій. І зараз дам, треба випити таблеточка, ось лежить, дуже класна таблетка.
А хто це робить бутерброди тут?
Да я знаю, хто тут робить бутерброди.
А де ковбаса на бутерброди?
Все, колбаса на бутерброди.
О, постав ковбаси. Вона зараз без ковбаси бутерброди не виходять.
Так, пішла я до Мішки, хай п'є лікарство.
Покажу вам, <clears throat> що Маша зробила ще яке блюдо. Зайка, ну розкажи, що це.
Ти включи світло, не видно ж нічого.
Да, тут все видно, у мене суперкамера.
Це морквяний кекс.
Морквяний кекс, та ти що?
Там така смакота, що це просто. Ти ж бачиш, скільки залишилось?
Бачу.
Зовсім крапля.
Ой, вибач, пожалуйста. Я извиняюсь.
Папа Максим.
Пошли, там уже все підключаються
Іду.
на встречу. Та ти шо? Вот это вкуснятина. Ну. Так, у нас сейчас буде зустріч команди сімейного клубу в Зуме. Так, я думаю, що там вже всі нас ждуть тільки.
Ну то включай, я ж сюди.
<laughs> Ну, ми намагаємось своїми силами. Не йде Буковель, не йде ми в Буковель, Буковель йде до нас. Чи як там воно каже?
Правильно. А бограч так там ви гарно перчика положили, чи так, по щадящому?
Нормально, нормально.
О, угу.
Молоком запивали вже.
<laughs>
Як коли? Ну, не знаю.
12 днів.
Тижні два точно. 10-14 днів не встигне вже.
Може, й встигне, але дуже вузько, да, нам.
Короче, я цю камеру продам. Я це реально продам. Знаєте чого? Тому що хвилин 10 я тільки що розказував. Ми розказували з зайкою про сімейний клуб, про зустріч, яка у нас була. Про наше... А вона не записувала. Тому що тут куча кнопок і непонятно, де починається запись. І я це розказую, розказую, дивлюсь, запись не йде. Я в шокі. Я не знаю, щось мені... Зайка, все ж камера не писала.
А я ж його не понимаю.
Та я, ну, вообще, ми тут стільки всього розказали. Розказую заново. У нас дуже весела команда сімейного клубу. Ми плануємо сімейний клуб, сімейну зустріч в нашій церкві для сімейних пар. Це такий наполовину фановий захід і наполовину, ну, серйозний, тому що там будуть ігри, буде спілкування, буде вечеря. Вот. А потім будуть Ну, тема буде, і це раз буде сімейна пара, будуть говорити тему. Ділитися своїм досвідом, а потім ми у них беремо інтерв'ю, люди задають питання. Вот. І ми готуємо, зустрічаємося раз в тиждень. Сьогодні в Зумі було, інколи ми зустрічаємось вживу. Так от, Вова там розказував, що дуже класно, коли ми можемо. Ну, ми там не знімали, я там всю зустріч нашу, але під кінець ми ржали більше, чим, не знаю, чим в комедійних фільмах. Сміялись, тому що <laughs> весела у нас просто команда. Але так легше жити і переживати оці всі от обстріли і цей ось треш, який зараз твориться. Сьогодні вночі, сьогодні вівторок, сьогодні вночі розбили чергову ТЕЦ. То, що сьогодні зараз по новинам всюди показують, що там від неї там залишилось там нічого. І в церкві не було сьогодні опалення, і сказали нам, що опалення і не чекайте, зливати треба воду, тому що опалення не буде ще дуже довго. Тому що весь лівий берег, оце от Дарницький район, він якраз постраждав. Залишиться без тепла. А тут морози на вулиці. Сьогодні мінус 21 ночі було. Цю ніч теж 20, потім потепління. Я вже думав, все, потепління, ну слава, дождались вже. А гляну сьогодні прогноз, а через тиждень знову мінус 20 морози. Це просто... Ой, коротше, отаке. А ми зараз собрались їхати во Львов. Зайка, розкажи, що Міша подарував нам
Що? Да, романтичну поїздку.
романтичну поїздку во Львов. Сказав, виберіть собі, куди їхати, ми вибрали Львов. І запланували.
Тільки ми туди ніяк не можемо доїхати. То дороги замило так, що...
Ми в січні мали поїхати, замело дороги, ми відмінили. Потім хотіли поїхати от зараз десь на початку лютого, морози страшні. Їдемо, ну, плануємо їхати пізніше, але що я дивлюсь, опять морози буде. Не знаю, чи ми поїдемо. Коротше,
Складне питання. Так, я бігом, бо мені треба Міші молочко гріть, у нас Міша дуже заболів.
Міша захворів, 39,5 температура, скільки зараз температура?
Зараз ровно 39. Ми даємо жарознижуюче, воно збиває до 37,2, 37,7, збиває, а потім жух і назад вертається.
Збивається чи ні? А, ну це нормально.
Всі йому молочко быстренько з'їв.
А що, в нього горло болить чи що там?
Горло болить, у нього кашель, у нього все туди опустилося.
Я його знімати не буду.
Зараз я йому молочко з маслицем, з медочком, зараз я
Знімати не буду, але Міша, що ти живий там? Сейчас я приду до тебе поговорю. Ой, Міша живий, але, конечно, неприятно це все діло. Елочка у нас ще стоїть. Поки що ми не собираємося.
Ну тут така погода, якраз під йолочку підходить.
Да. О.
Морозяки лупашать такі, що я Мішу обмакиваю, збиваю температуру.
Оце так він.
Положила йому, зараз ці понесуть і заберу тряпочки. Ой, жесть.
Лазанья ще, кстати, все вчора стоїть. Це ж відео, це я знімаю 2 дня вже. Лазанью Маша вчора зробила.
Да, сейчас ми їм.
А сьогодні вона зробила тут пірог з морквою, якого вже нема. <laughs> Вже його все, він вже закінчив. Да? Чи кусочок остався?
Да, пирога нема, ні, пирог все.
А кусочок ти з'їла, да?
Кусочок останній з'їла я.
Ну, все, бо я думаю, зараз я все з'їм. Оставив один кусочок. <clears throat> Ой, отак. А, знаєш, чим класна ця камера? Що я хочу тобі розказати, зайка?
Та я мне так палець проткнула, що це капець.
Чим ти палець проткнула? О.
Ножом на вот так от штрикнула. Потому що я цей чистила, он, бачиш, ззаді за спиною оріхи, я їх лупила на цей этот пирог, що ми вже з'їли.
Так ти сильно палець проткнула?
Проштрикнула палець собі ножом.
Ну ти даєш.
Да ти що, боль така була, кров хлистала. Он, бачиш, трошки він підпухший оцей.
Покажи палець. Ну ти даєш. Ну що ж ти, зачем ти таке робиш?
Я не спеціально получилось.
У нас микроволновка накрилась, і ми вирішили, що
Поки так обходимося. Бо щось же всі розказують, що та мікрохвильовка надзвичайно шкідлива.
ми живемо без микроволновки.
То ми вже вирішили, я оце їжу грію на пергаменті. Так, джик, пергамент, викладаю їжу і в аерогриль, розігрів роблю. Ну і готування то окремо. Тільки коли світло є, бо щось я так поняла, від інвертора багато з'їсть.
Ну, він більше, ніж мікроволновка.
Тримай мисочку вперед, це твоя мисочка.
Це вечеря моя. Так, зайка, ну що, опять на влогі їсти ми не будемо, тому треба прощатися. В общем, всім пока. Може, щось буду ще знімати, то тоді це виріжу. Якщо не виріжу, всім пока.
Я зараз швидко стаю їсти, доготавлюю бабусі.
Печку натопили.
А ти гарненько розтопив?
Та вообще вона гаряча, прям тут гаряча.
Бо щось я поки оце сиділа, робоча ця зустріч була, так я щось і підмерзла.
Гаряча. Зайка, це просто ти сиділа. Я вчора, в понеділок, вранці теж підмерз до обіду, хоча сидів тут біля печки.
Да, я весь день рухаюсь, тоді.
Ну зараз у нас, ну, 22,4, а я думаю, що 23,5 буде, коли воно розігріється все. А на вулиці мінус 15, мінус 14,5. Вот. Ну, ось таке. Все, всім пока. Пишіть коментарі свої. Пишіть, коротше, нам треба Треба активність на каналі. Буде активність, буде цікавіше знімати наступні відео.
Да, хтось нам написав, знімайте ще, у вас щось цікаве виходить, я таки читала.
Да. В личку мені написали, друзья.
В лічку?
Що? Ну, Руслан Мартов написав. Руслан Мартов и Даша Мартова привет вам передаем.
А,
Вот. Ну, у него а у нас, кстати, на двух видео почомусь коментарі відключились.
я читала, ти мені давав.
Я їх потім включив, не знаю чого, що сталося. А потім я їх включив. Зараз перевіряю, що були включені, тому що цікаво читати коментарі.
Так, Максим, забирай свій ноутбук, бо ми сідаємо їсти. У нас замість їжі стоїть ноутбук.
Да, все. Сідаємо їсти. Всім пока.
Це несерйозно, вибачте, будь ласка.
Всім пока. Це що не серйозно? Ну, ругається дружина, що це таке?